Чернівецький репортер вийшов на вулиці міста, аби запитатися у перехожих, чи знають вони українські слова. Цього разу ми обрали слова «ослін» та «кватирка». Що вони означають? Дивіться.
Ослін, ще такого не чула.
А з чим воно у вас асоціюється?
Осликом.
Маслін.
Ослін.
Аста магар.
А це може щось з одягу? Може, страва якась? Овоч. Екзотичний.
Ослін – це, мабуть, те, що ти біля цього, ну, хати.
Тканина якась.
Ну, я не буду казати осел, бо це занадто банально.
Щось із твариннознавства, не знаю.
Я думаю, що це щось пристосування, щоб сідати чи ні.
Ослін, я знаю, що це таке. Що? Ну, це ж лавка така.
А як ви гадаєте, що таке кватирка?
Кватирка? Щось таке маленьке, затишне, не знаю.
Мені здається, що це щось з посудою зв'язано.
Кватирка, не знаю, є краватка, це типу галстук, кватирка. Не знаю, чи може теж якась побутова річ, певна, так?
О, це ну, те, що російською називається форточка.